Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім доброго ранку! Традиційно в нас з вами якийсь дуже свіженький, дуже смачний і дуже гарний сніданок. Нам сьогодні з вами не захотілося їсти щось овочеве. Ми вирішили приготувати сьогодні фруктовий салат. Тож першим ділом ми беремо з вами дві грушки і, звичайно ж, чистимо їх, вирізаємо серцевинку і ріжемо тоненькими скибочками. Тепер приступаємо з вами до яблучок. Бачите, яблучка невеликі, але вони з нашого саду дуже-дуже смачні. Таким самим макаром ріжемо, бачите, скибочками. Тепер, щоб в нас з вами не темніли яблука, а також груші, ми трошечки присипемо їх цукром. Ось так. І легенько це все вимішаємо. В нас є з вами слива. На відміну від яблук, сливи цього року вдалися. Сливи ми також ріжемо ось такими скибками, як яблука і груші. І ось так от ми легко перемішуємо. І тепер нам це все потрібно трошечки, я говорю зовсім-зовсім трошки, я навіть зроблю ось так от, скропити цей салатик коньячком. Можна скропити ромом. Зовсім трошки, це ж ранок, правда? Все скропили, перемішали. І тепер приступаємо до заправки. Беремо сметану і буквально трішечки її змішуємо з ванільним цукром. Вже чується запах ванільки. І тепер ось так от легко по салатику ми з вами проходимося сметаною, нагадаю, і з ванільним цукром. Запах вже в цього салата такий, що ви собі не можете уявити. Цей салат можна їсти як ввечері, цей салат можна їсти зранку, цей салат можна їсти в обід. І нам залишився один невеличкий штрих, ось так от, покидати на салатик маленьку, теж з нашого городу, не лісова, одразу говорю, не лісова, Беремо велику ложку і запрошуємо всіх до столу. Ось такий красивий ранковий салат у нас сьогодні вийшов. Гарного вам дня, хороших, смачних і позитивних вражень саме від цього дня, а також від всього того, що ви готуєте. Най всім смачнить. Ваша Galycka Patelnia.